Доброго дня, мої любі дітки! Пам'ятаєте, я вам розповідала про український віночок. Це жіночий оберіг. І сьогодні я вам пропоную спробувати викласти його. Викладати віночок ми будемо з різнокольорових кришечок та паперових стрічок. Тож попросіть матусю, що приготувала вам різнокольорові кришечки, паперові стрічки різного кольору та аркуш паперу з намальованим колом. А поки матуся вам все це приготує, ми розімнемо наші пальчики.
Повторюйте за мною. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Молодці, тепер на ліву руку. Приготувалися. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Молодці!
Ну як, все приготували? Тоді починаємо. Давайте уявимо, що кришечки – це квіти. Червоний – це мак, синя – це волошка, біла – це ромашка. І знову червона – це мак, синя – волошка, біла – це ромашка. Червона – мак, синя – волошка, біла – ромашка. Червона – мак, синя – волошка, біла – ромашка. Червона – мак, синя – волошка, біла – ромашка. А тепер викладемо стрічки. І, і ось який гарний віночок у нас вийшов. Спробуйте і ви так, дітки. Я впевнена, що у вас вийде ще краще. Я з задоволенням на них подивлюся, якщо матуся надішле мені фото. До побачення! До зустрічі на, на наступному тижні!